Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. З вами Ірина Тимошенко. В цьому відео розкажу про найважливіші зміни з 1 січня 2025 року для юросіб та ФОПів, що містяться у проєкті закону про держбюджет на 2025 рік. Ця інформація важлива для планування витрат вже на наступний рік. 14 вересня 2024 року Верховна Рада України отримала від уряду проєкт закону про державний бюджет на 2025 рік. Проєкт не передбачає збільшення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Так, згідно статті 7, прожитковий мінімум протягом 2025 року для працездатних осіб становитиме 3028 гривень, а мінімальна заробітна плата із статті 8 – 8 тисяч гривень впродовж року. Цікава інформація щодо індексації заробітної плати протягом 2025 року. Так, стаття 35 Закону про держбюджет передбачає установити, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з січня 2025 року, який приймається за одиницю або 100%. Сума індексації, яка склалася у грудні 2024 року, у січні 2025 року не нараховується. Це саме стаття 35. Отже, алгоритм дій щодо індексації буде такий, як у 2024 році. Сума індексації, що буде нарахована у 2024 році, виплачується працівникам, але у 2025 рік не переноситься. Індексація 25 буде з нуля. Тож, якщо роботодавець в січні 2025 року не підвищить оклади працівникам, то для них базовим місяцем стане грудень 2024 року. Якщо ж з січня 2025 відбувається підвищення окладів, то саме січень стане базовим місяцем. Якщо протягом 2025 року знов будемо підвищувати оклади, то саме місяць підвищення стане новим базовим. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, що ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити корисну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Також закон про держбюджет, його проєкт, передбачає зміни щодо ЄСВ. Їх дві, обидві погані, бо передбачають збільшення платежів. Так, стаття 40 проєкту держбюджету передбачає збільшення максимальної бази нарахування ЄСВ для всіх роботодавців. Зараз максимальна місячна сума доходу фізособи для нарахування ЄСВ Це 15 мінімальних заробітних плат. Тобто 8 тисяч помножимо на 15, отримаємо 120 тисяч. З 1 січня 2025 року вона буде становити 20 мінімальних заробітних плат. Тобто без зміни мінімалки ми маємо вже 160 тисяч гривень. Друга зміна стосується ФОПів та самозайнятих осіб, бо пункт 3 прикінцевих положень проекту держбюджету передбачає призупинення на 25 рік дії пункту 9 прим. 19 прикінцевих положень закону про ЄСВ, за яким з 1 березня 2022 року до припинення війни, а також протягом ще наступних 12 місяців всі підприємці мають право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати ЄСВ за себе. Отже, починаючи із січня 2025 року, ФОПи та самозайняті особи повинні будуть сплачувати ЄСВ за себе так, як робили це ще до березня 2022 року. Колеги, про те, за які порушення примусово переводять ФОП зі спрощеної системи на загальну, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили, дуже корисно. Продовжимо. Ще раз нагадую, що за проєктом закону про держбюджет на 25 рік із січня 2025 року ФОПи та самозайняті особи повинні будуть сплачувати ЄСВ за себе. У 2025 році мінімальний місячний внесок ЄСВ становитиме 1760 гривень. Тож, за перший квартал 2025 року мінімальна сума ЄСВ для ФОПів за себе 5280 гривень. ФОП має сплачувати ЄСВ до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується єдиний внесок. Тож, останній день сплати ЄСВ за перший квартал 2025 року – це 19 квітня, але це субота, тому останній день переноситься на понеділок 21 квітня. При цьому діє і максимальна база для нарахування ЄСВ з 1 січня 2025 року – це 160 тисяч гривень. Отже, максимальний місячний розмір ЄСВ для ФОПів складає 35 200 гривень. Зверніть увагу, що і в 2025 році продовжить діяти ЄСВ звільнення для мобілізованих ФОПів, що передбачене пунктом 9 прим. 18 прикінцевих положень закону про ЄСВ, а також для ФОПів, що зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Це підпункт 9 прим. 3 прикінцевих положень закону про ЄСВ. Звичайно, не пов'язані з війною пільги залишаються для ФОПів та самозайнятих осіб. Так, ФОПи-пенсіонери або особи з інвалідністю, сплячі ФОПи-загальносистемники або ті ФОПи, за кого сплачує ЄСВ роботодавець за основним місцем роботи, можуть і надалі не сплачувати ЄСВ за себе.
Колеги, нагадаю, поки що Рада не ухвалила закону про держбюджет на 2025 рік і все ще може змінитися. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові важливі відео. А на цьому все. Якщо було цікаво, ставте лайк. До зустрічі!